Вітаю всіх, всім доброго дня. Приїхала сьогодні із почти, завезла, відправила вам, дівчатка, посилочки ваші. Цей раз такі великі були посилки і, дівчатка, кажу зразу, якщо десь щось напутала, всі мені повідомте, вибачте, бо ну, всяке може бути, ми всі живі люди. І хочу вам показати, ось також отримала посилку, хочу показати, що в мене тут є. Просили дівчатка на почті покажи, але я кажу, ні, в мене розпаковка буде. Ось я розпаковую. Зараз гарно цей папір розріжу швиденько і ось хочу вам показати, що ж я замовляла. Ну, і як звичайно, ось посилка трішки намокла, бо у нас дощ, то й на столі мокро. А замовляла я ось такі дві упаковки, нам намочила. Ось такі дві упаковки махрових шкарпеток. Знайшла на одному сайті по двадцять гривень пара і замовила дві упаковки по дванадцять штук. Вони тут трьох кольорів. Ось такі чорні, сині і сірі. Це випала чорна. Ось такі замовляла, замовляла розміри сорок один сорок три, це двадцять сім двадцять дев'ять. І склад, е, склад е, бавовна сімдесят п'ять відсотків і поліестер двадцять два відсотки і три відсотки еластан. Ось такі шкарпетки. Хто у нас виробник? Топ-тап. А виробник, зараз окуляри зніму, виробник Житомир. Житомир. Не хочу їх розпаковувати, тому що їм ще ж цим шкарпеткам далі їхати. Ось такі, ви знаєте, тепленькі, тепленькі. Ось всередині ось така махра, ну не така вже велика. Ну я, розумієте, я розумію, що ми в'яжемо носочки нашим котикам і, і все таке, але подумала, що їм, мабуть, ну, ще, ну, як ще морозів нема, то, можливо, і в'язаних буде і жаркувато, а такі трохи тепліші, ось вирішила замовити. І буде їхати наша Галина Григорівна, я її віддам. Нехай везе, хай вони гріються, хлопчики.
Отакі замовила носочки. І бачу, що можна замовляти. Це в мене вийшло е, загальна сума за е, скільки це двадцять чотири пари вийшло. Е, Загальна сума я заплатила щось п'ятсот, е, здається, там щось із, і, і трішки з лишком. Ну, замовляла через O L X. От. Тому за доставку я не платила, там щось заплатила лише за послуги O L X. Ось така сьогодні в мене розпаковочка. Е, Я довольна, тому що я думала, що трохи вони будуть не такої якості, трохи гірші, але е, дякую е, поставщику, в кого я замовляла, мені сподобалося. Ось так, друзі. Працюємо далі, допомагаємо нашим котикам, віримо в те, що все в нас буде добре, тому що треба вірити, треба вірити і треба допомагати. Бо хто як не ми. Ну все, на все добре. Рада була бути знову з вами. Всім бажаю гарного, мирного дня. Хай він буде з дощиком, але щоб він був мирний. Всім пока-пока, до зустрічі!